Сталь Кам'янське. Їхній склад. У воротах сімдесят дев'ятий Юрій Паньків. Сьогодні, скоріше за все, Кучук грає у три центральних захисники. На флангах Павло Пашаєв, двадцятий номер, другий бразилець Леандро. Чорноморець, Данило Каневцев у воротах. Лінія захисту двадцять сьомий Сергій Люлька, капітан. На флангах Владислав Кабаєв, двадцять другий номер, сьомий Дмитро Коркішко. Бачите, Кабаєв пробіг лівою ногою, закручує в бік воріт. Андрієвський. Небезпечно, можна бити, удар! Удар повз ворота від Коркішка. Карасюк. Пашаєв. Е, ні, Пашаєв там залишився. Ну, гол! Гол був! Так, до центру побіг арбітр. Більш амбітній команді. Давайте дивитися, як тут все вийшло. Ось Васін обіграв суперника. Ха. Ну, це, напевно, курйоз року. Це, напевно, курйоз року. Я, чесно кажучи, вже почав дивитися, де Пашаєв, чи підтримує він атаку. І в цей момент Аблітаров, намагаючись вибити м'яч, просто поцілив у Васіна. Не Аблітаров, а Зацький. І по неймовірній траєкторії. Штрафний для Чорноморця. Андрієвський навіс у штрафний майданчик. А тут Карікарі діє як центральний захисник. Удар! На підбирання набіг Каплієнко з ходу вдарив лівою ногою в дальній кут, але не поцілив у ворота. Бачите, одразу після пропущеного м'яча Чорноморець мав шанс забити. Денис Васін, як заправський центральний форвард, тут перевисив у повітрі одразу двох захисників Чорноморця. Азацький, Каплієнко. Статистика, е, певна перевага у Чорноморця володінні м'ячем, але по ударах Сталь абсолютно Чорноморцю не програє. Потужний удар у Васіна з правої ноги. Васін б'є по воротах просто в руки Каневцеву. Кабаєв біля м'яча, але подає Андрієвський. Удар! Паньків ловить. Андрієвський. Хобленко. І удар від Люльки. Практично на ударній позиції. Карікарі трошки затримує атаку. Карікарі вирішив вдарити. Оце момент. Це момент для Карнози чудовий. З його то ударом. Статистика на ваших екранах. Володіння більше Чорноморця, перемогла Сталь. І насправді цей результат достатньо логічний.